Всім доброго ранку, хто не спить, і доброго ранку тим, хто вже прокинувся і дивиться, можливо, нашу трансляцію вже в записі. Тож сайт є розпочинає прямий ефір з ярмарку на Прибузькій. Ярмарок, який вже, ну, останнім часом відбувається на частині Прибузької, починаючи з перехрестя вулиці Свободи і до Старокостянтинського шосе. Сьогодні він приурочений до Дня працівників. Цей день свято відбудеться наступного тижня, вісімнадцятого листопада. Ну, а ярмарок сьогодні. Можливо, на, на наступному тижні, там в суботу чи в неділю також буде відповідний ярмарок, але поки що це невідомо. Принаймні інформації про це ми не маємо. Отож, давайте пройдемось Прибузькою до Старокостянтинського шосе, ну, можливо, навіть трошки і ближче, не знаю, наскільки величезний сьогодні ярмарок. Подивимось, що тут продають. Ну, стандартно, в принципі, м'ясо, ковбаси, овочі, фрукти. Востаннє я нагадаю, можливо, комусь нагадаю, комусь скажу вперше, а ярмарок тут відбувався на День міста, це було наприкінці вересня. Яйця по двадцять одній гривні шістдесят копійок. Якщо маєте якісь запитання щодо ціни, по чому тут продають, то запитуйте. <clears throat> Яблука по чотири, по п'ять, по шість, різні ціни, навіть по три гривні є. Риба, короп по сорок п'ять гривень. Так, тут товстолоб по тридцять. Бринза. Ну, до речі, хто піде сьогодні на ярмарок, одягайтеся тепліше, тому що прохолодно в Хмельницькому. Зранку, десь о сьомій ранку було навіть мінус один. Зараз, можливо, дещо тепліше, але все одно так зимно по-осінньому. Тут що у нас? Риба. Людей поки що небагато, маю на увазі покупців. Продавці бачимо, ну, намети є.
Морква, гарбуз, все можна придбати. Саджанці. Минулого разу мене запитували ціну на саджанці. Отож, якщо нас зараз хтось дивиться і хоче запитати, то запитуйте, поки ми тут. О, я, власне, проанонсую, що це сьогодні сайт є, це не перша, не остання, не крайня трансляція на сьогодні. Буде ще одна а, на нашому сайті, на сайті є, в Ютубі. Ну, це більше, мабуть, для чоловіків. Транслюватиму футбольний поєдинок чемпіонату України в першій лізі. У з Волочиська Агробізнес прийматиме Краматорський авангард. І це для команди Агробізнес останній поєдинок в рідних стінах у цьому році. Так, по чому цибуля? Запитує Макс Гроп. Ну, зараз ми побачимо цибулю, десь і запитаємо. Я традиційно перед тим, як іти на ярмарок, зайшов на центральний овочевий ринок, то там цибуля була по дванадцять гривень. Яку ціну продають тут на ярмарку, зараз, ну, побачимо цибулю, запитаю. Поки що мені на очі не траплялася цибуля. Бачите, навіть свійські птиці можна придбати. А по чому морква? Все я зрозумів. Цибулю, моркву шукаємо, будемо запитувати. Як тільки побачу, одразу запитаю і вам повідомлю. Ну, власне, я думаю, самі почуєте. Поки що можу показати яблуко. три-п'ять гривень за кілограм. Так, бачу капусту. Капусту не треба нікому. Ладно, капусту я бачу достатньо. Капуста по шість. Я бачу. А цибуля по чому?
По дванадцять.
По дванадцять гривень, да?
Капусти. Зараз важу до жіночки.
Капуста по дванадцять. Ну, в таку саму ціну я бачив капусту і на центральному овочевому ринку. Тобто ціна однакова. Зараз побачимо ще моркву, запитаємо, в яку ціну морква. Гречка хмельницька по тринадцять. Можливо, комусь потрібно.
Є глиняні вироби. Це щоб з них їсти. О, бачу моркву. Будь ласка, Макс Боб. Альонка Шкрябіна, зараз ми запитаємо спеціально для вас, по чому морква. А морква в яку ціну? А морква в яку ціну?
То киньте, ще може там якийсь невеличкий буде двадцять гривень чи ні.
Морква. В яку ціну морква, скажіть? вісім і десять. вісім та, яка менша, десять, яка більша. Ну, можливо, це не єдина продавчиня, в якої є морква, власне, і цибуля, тому ну, ми крокуємо далі. Будемо ще запитувати ціни. Звичайно, легше, коли хтось запитує в чаті під трансляцію, тоді принаймні я орієнтуюся, що вас цікавить. Саджанці. Оце, схоже, я вже доходжу до завершення ярмарки, тому що все менше і менше людей, маю на увазі продавців. Так, тут що у нас? Морква, здається, цибуля, капуста, буряк. Зараз будемо дивитися, бо людей багато. Брокколі навіть є.
А так?
Помідори по тридцять.
По чому брюссельськ?
А капуста по чому у вас? <clears throat> Капуста в яку ціну?
А, а не перебраний де?
А у відповідь тиша. Морква ваша по чому? По чому ваша морква? По дев'ять гривень. Така величенька, да? А капуста? По п'ять? п'ять п'ятдесят, так? Морква по дев'ять, капуста по п'ять п'ятдесят.
І це її бачу як.
Якщо метрів вісімдесят, якщо пройтися назад, мені була морква по вісім і по десять, то тут, схоже, така за дев'ять, як там по десять. Так, а тут капуста. Ніхто не запитав за капусту, а я запитую все одно чомусь. А по чому ваша капуста? п'ять п'ятдесят теж, да? Дякую. <clears throat> А тут є морква і по вісім. А, пере... Так, цибуля і, і морква. А, це сорт цибулі, такі це на посадку мілка, дрібненька. Ні, морква це морква, все ж таки, це не сорт цибулі, перепрошую, по вісім вона. Все, ми навіть не дійшли ось туди до водопровідної. Вертаємось назад, йдемо по іншу сторону, по інший бік. Ми йшли від Палацу творчості та юнацтва з правої, з правого боку, тепер підемо з лівого. Подивимося, що тут продають. Тут риба.
Просто замерзла.
По чому ваш короп?
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять.
Ой, двадцять п'ять.
А товстолоби по двадцять п'ять. Спочатку чоловік обмовився, сказав сорок п'ять, я вже хотів сказати, а я там бачив по тридцять. Але ні, двадцять п'ять. Товстолоб, короп сорок п'ять. По суті, по суті, всюди однакові ціни. Вертаємось назад. Дивимося, що з цієї, з цього боку продають. Тут здебільшого поки що саджанці. Нагадую, ви дивитесь прямий ефір на сторінці сайту є у Фейсбуці. Прямий ефір з ярмарку на Прибузькій в місті Хмельницькому. Сьогодні в нас десяте листопада, зараз на моєму годиннику восьма година тридцять сім хвилин. Це я повторюю для того, бо інколи буває так, що особливо з ярмарок, коли вже у нас ефір завершиться, а потім люди ще задають запитання, там, е, запитайте там ціну, я не знаю, на вино, до прикладу, чи медовуху, яку вже традиційно тут продають, коли ці ярмарки, попри те, що алкогольні напої до одинадцятої години продавати заборонено.
Знаю, казала Мазур.
Саджанці, а які саме саджанці Сергія Коваля цікавлять, поки я від них не відійшов? Саджанці ж різні бувають там.
На слідуючий рік будете пересаджувати не у велику.
Є груша, вишня, яблука.
Якщо посадите в велику, рослинка дасть всю енергію туди в кореневу.
Буду вдячний, якщо уточните за запитання, які саме саджанці вас цікавлять.
Вона рік не буде рости, а буде формувати корінь. То краще так, десь на палець в діаметрі більше, аби був е, корінь. Потім перекладете через рік знову ще більше.
Ну, поки нема уточнюючого питання, і крокуємо далі. Там я бачу ще далі є саджанці.
Там, там, там сто п'ятдесят, сто шістдесят.
Так от, Маравіла це горох, а Маргарита.
Дерева. А які саме дерева? Я перепрошую. Ну, маю на увазі, яблуня вас цікавить, груша, вишня. Яблуні, груші. От так, дякую. Зараз ми спитаємо. Так, тут продавця нема.
Ну, понеділку там де поняв.
Чи є?
Ми на вихідних приїжджаємо. Від першої понеділка до овочевого ринку.
А саджанці чиї?
Ой.
А яблука по чому?
тридцять п'ять гривень.
По тридцять п'ять. А груша є?
Груш є ноябрь.
Е, як як?
Ноябрьська.
А, ноябрьська, а в яку ціну?
Також тридцять п'ять.
Також тридцять п'ять, так? Дякую. Так, Марина, яблуні груші чули, так? По тридцять п'ять саджанці. Марина Біла запитує, чи є свіжа риба. Є короп сорок п'ять, толстолоб тридцять. Цукор. Десь я бачив цукор. Думаю, зараз ще побачимо і запитаю обов'язково, в яку ціну цукор. Вино на розлив. Той вже дегустує його. Але цукру, здається, я тільки в одному місці бачив. Оскільки туї. Зараз запитаємо, якщо побачимо.
Знімете акуратно, воно все бачите, познімаєте. Щоб воно вологу не тягнуло.
А туї є у вас? А є у вас туї?
Це зараз від'єднання йде.
Туї. Туї, туї є, да?
Туйки, да?
А, бачу вже. В яку ціну вони?
Різна туйка, різна ціна, там від ста гривень іде і вище.
Від ста гривень, да? А вони як ідуть по метражу?
Да. По виду, по метражу.
Mm. Ага, я зрозумів. Від ста гривень туї. Марина Біла, дякую. Будь ласка, запитуйте ще, якщо щось цікавить, поки я звідси не пішов. Саджанці ананаса не знаю, зараз запитаємо. Якраз проходимо саджанці. Ні, це, це квіти.
А как я?
Так, і ще ж треба за цукор запитати, поки не бачу цукру. Так, тут, можливо, є саджанці ананаса. А є у вас саджанці ананаса?
Ні, є перси, а, абрикос ананасовий.
Абрикос ананасовий тільки.
Да.
А в яку ціну?
Е, По шістдесят.
шістдесят, так? Угу, дякую. Саджанців ананаса немає. Абрикос ананасовий є. По шістдесят. Ну і тут я не бачу
Я думав, накрутив, що
ананаса. Як власне і цукру я не бачу.
І є, значить, ні, то це жовтий. Оця.
Так. Бояришник. Так, сири адигейські. Так, сири я бачив. Ну, ми запитаємо обов'язково, десь вони у нас по ходу ще мають бути.
Клубничка добренька. Сорт Альбіон.
Це полуниця. А в яку ціну полуниця? сто двадцять.
Солодка, хороша клубничка, Альбіон.
Це вона звідки?
Це Чернівці.
А груші в яку ціну?
Угу.
Е, по тридцять.
десятого листопада можна придбати полуницю на Прибузькій за сто двадцять гривень
А я поняла.
за кілограм.
Ну чую, що по а це по дев'яносто.
Зізнаюся відверто, не люблю я полуницю. А особливо за сто двадцять гривень за кілограм. Йдемо далі. Так, сир. О, адигейський сир є у вас? Адигейський.
Так, дамо.
А в яку ціну?
сто п'ятдесят за кілограм.
сто п'ятдесят за кілограм. Угу, дякую. Сир адигейський, сто п'ятдесят гривень за кілограм. О, цукор. А цукор в яку ціну?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень за мішок, да?
Так.
Це по десять гривень, да, за кілограм виходить.
Да, по десять гривень кілограм.
А маленький за десять, який десять кілограм?
одинадцять.
А цукор е, оце е, по десять кілограмів.
одинадцять, да, виходить? Мішечок, в якому десять кілограм цукру, коштує, виходить сто десять гривень. Що правильно? Ну, за одинадцять гривень за кілограм. Якщо брати мішок п'ятдесятикілограмовий, то сало, а ви, можливо, я навіть пропустив за сало запитання, тому і сало пропустив. Але зараз виправимось, давайте. От я бачу тут сало з цього боку. Сало в яку ціну ваше?
вісімдесят.
вісімдесят п'ять і вісімдесят за сало. Так, за цукор, здається, я розповів, так, до кінця, що п'ятдесят кілограм, мішок коштує п'ятсот гривень, тобто десять гривень за кілограм.
Ну, ми, в принципі, майже вже пройшли цю, цю ярмарку. Я вже бачу завершення цих торгових рядів.
А название так как молдавское.
Давайте що тут запитаю.
Но наш старинный сорт.
А ананас у вас є? Немає.
У нас, у нас только абрикос.
Абрикосики. Угу.
Да.
А в яку ціну?
сто гривен двухрічка.
Угу, дякую. Саджанець, якому два роки. Не знаю, можливо, так неправильно говорити. Абрикосу ананасу коштує сто гривень. Яйця по п'ятнадцять гривень. Такі дрібненькі, але по п'ятнадцять, а не по двадцять один шістдесят, як ми вже сьогодні тут бачили. Ну, хлібчик можна придбати, все стандартно, все традиційно. І навіть шашлик. Олія в яку ціну? Ну, вон бачу там, давайте підійдемо якраз, щоб не вертатися. Зараз запитаємо, щоправда, я не знаю, що це за олія. Там навіть питати не потрібно, є цінники. Так. Вон дивіться. двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять три, тридцять п'ять, сто, сто п'ять, сто десять, сто двадцять. Ось так. Такі ціни на олію. Тож, ми пройшлися ярмарком на Прибузькій від вулиці Свободи до у бік Старокостянтинського шосе, так буде правильніше сказано. Тож на цьому нашу трансляцію ми завершуємо. Е, будемо усім дякувати. Ну і читайте новини на сайті є. І дивіться нас. Все, я вам дякую. До зустрічі.